Від літератури до музики лише один крок. Письменник Юрій Андрухович зробив його вже давно. Менше ніж за тиждень він презентуватиме у Івано-Франківську черговий літературно-музичний проект «Вервольф сутра» за назвою одного зі своїх віршів. Цього разу участь у перформансі, окрім нього, братиме дует піаністки та барабанника із Швейцарії. Співпрацю втрьох вони започаткували у дві тисячі одинадцятому. Тоді близько дюжини виступів провели на батьківщині музикантів. Наприкінці жовтня там відбудеться офіційний реліз одноіменного альбому. Вірші Андруховича в ньому лунають переважно в перекладі на німецьку, та в Україні автор виконуватиме їх державною мовою. Тут заплановано одразу три концерти. Окрім Івано-Франківська та Львова, виступ проекту відбудеться на міжнародному поетичному фестивалі у Чернівцях. В його рамках івано-франківський письменник презентуватиме також у якості перекладача книгу «Прогулянка», знову ж таки швейцарця Роберта Вальзера. Щодо своєї власної, вона наразі у невизначеному майбутньому.
Це буде збірка в кожному разі, збірка якихось таких, знову ж таки, більших оповідань. І я ще не можу нічого сказати, коли вона назбирається, тому що я ще навіть не зупинився на певному числі, скільки їх всього цих оповідань має в тій збірці бути. Тому може бути і наступного року, а може бути і років через два, але в будь-якому разі це би мала бути моя наступна книжка. Один із її творів також буде представлено на Меридіані Черновіц, це «Альберт» або «Найвища форма страти». Ми його прем'єру ми показали на фестивалі «Артполе» в Унежі.